Замаринувала на півгодини баклажани і кабачки. Бачите? Злию цю юшечку, начистила картоплю і цибулю і буду нарізати зараз у бритванку. Буду запікати в духовці. Солимо все. Ще додала помідорки, але я шкірку здерла. І сушеними томатами з чесником і з базиліком. Трохи поливаю олійкою. І накриваю, у мене нема фольги, то я накрию пергаментом. І в духовку на двісті градусів вверх-вниз на півгодини. Поки що на пів. Через півгодини зняли е, пергамент і ще ставимо на півгодини у духовку. Отак тушилися в духовці наші овочі. Зараз будемо їх смакувати. Смакуйте і ви разом з нами.